Стосовно догляду за губами, я зараз зроблю пролог, тому що все, що касається слизової, тобто це губи, очі, інтимна зона, oral care, це все окрема історія. Ми туди вибираємо ті компоненти, які, грубо кажучи, можна з'їсти. Тобто вони мають тести безпечності, харчові документи якісь, або відтестовані на можливість того, що це буде вживатися в їжу, ну, тобто воно буде з'їдено. Тому ми вибираємо, краще вибираємо саме косметику, яка написано, що це для губ, для очей, бла-бла-бла. Тобто воно відтестовано із цієї точки зору. Що саме проблемне для зони слизової? Це консерванти, тому що вони і впливають на нашу мікрофлору, і вони можуть бути подразнювачами, і все-все-все інше. Тобто ми хочемо, щоб наша система, яка наноситься на слизову, була найбільш безпечною. Тому краще, якщо ми з вами кажемо про губи, щоб це були безводні системи. По-перше, тому що немає води, немає бактерій. Немає бактерій, немає можливо, ну, не тільки бактерій, там всіх мікроорганізмів. Не треба консервувати. Спори в безводних системах не розмножуються. Відповідно, у нас, якщо ми вибираємо щось безводне, якщо у нас є якийсь крем для губ або щось таке бальзамне, але там є аква, там є вода, дивіться, будь ласочка, на консерванти. Вони стоп-ліст, це по-перше, що ми дивимося, стоп-ліст консервантів. По-друге, вони більшою частиною зазвичай є харчовими, тобто це там як із слабоалкоголки, потасіум сорбат, щось таке м'якеньке. І тому, як тільки ваш крем для губ, який містить воду, почав якось дивно себе поводити, там є якийсь присмак або смак, запах якийсь новий, ви кидаєте це, тому що це є вже, скоріш за все, мікробіологічне забруднення, тому це ми не використовуємо. Далі, що треба вибирати? Для губ, для догляду за губами вибирайте, якщо берете безводні системи і те, що має в цераміди, що має якісь стимулятори з точки зору, ну, там, антиоксидантів, це токоферол або вітамін С в жировій формі. Тобто нам треба туди давати антиоксиданти, треба давати якісь ліпіди, які будуть нам відновлювати нашу зону губ. І тут безмежна кількість всього псевдоцерамідного, ліпідного, тільки майте на увазі, що чисті олії на губки не мажемо, тому що це буде теж може давати зневоднення. Це має бути суміш воску, рослинних восків або синтетичних восків і невеликої кількості олій, антиоксидантів, пігментів і всього-всього іншого. Тобто в чистому вигляді олію ми не мажемо. Далі, що має бути в пріоритеті? Окрім відновлення ліпідів, церамідів, ми захищаємося від сонечка. Чим можна захищатися? Якщо ви наносите свій бальзам для губ або блиск для губ, це вже є захист, тому що майже всі декоративні пігменти, які є, декор, все, що фарбує, воно буде і відбивати, робити як фізичний фільтр, відбивати сонячне світло. Деякі окиси, наприклад, оксид заліза, він сам по собі є УФ-фільтром, тільки він ще й фарбуючий. Що найчастіше використовується як УВ-фільтр в наших бальзамах, помадах і все інше? Це титан, диоксид титану. Він дає базу, по-перше, він вибілює нашу систему, на яку можна далі вже наносити якийсь пігмент. Тобто він є базовою речовиною. По-друге, він не мікронізований настільки, наскільки мікронізована для шкіри. Він більш крупний, тому що ми це можемо з'їсти, а краще їсти без наночасточок. І, відповідно, у нас фізичні фільтри виконують роль наших УФ-фільтрів. З обережністю треба відноситися до хімічних фільтрів, тому що, наприклад, етилгексилметоксицинамат сам по собі він через шкіру майже не всотується, але якщо він є в блиск входить або в якусь помаду, і ви це з'їдаєте, то тоді ми будемо з вами говорити про те, що ви з'їли ендокринний дизраптор, який в нормальних умовах до вас би не потрапив в організм. Тому для догляду за слизовою краще фізичні часточки, фізичні фільтри, ніж хімічні фільтри. І окреме питання, чи можна взяти крем навколо очей і наносити його як маску для губ. З моєї точки зору, не треба експериментів, суто тому, що в кремі навколо очей точно є водна фаза, там точно є консерванти. І 100% серед компонентів є ті, що не відтестовані з точки зору безпечності вживання всередину. Тому краще це не робіть. Якщо хочете експериментувати, змішайте якийсь там віск бджолиний, наприклад, з чимось типу вершкової олії, це тваринного походження, у вас там буде холестерин, у вас буде така от ліпідна історія тваринна. І додайте трохи осаду, який є від оливкової олії. Там неомиляема фракція оливкової олії, яка багата на все-все-все-все, і сфінгозини, і рослинні цераміди в тому числі. Тобто трохи помішайте, головне, щоб там була база воскова, і от таку от болтушечку можете наносити собі на губи, якщо дуже-дуже потрібно. Вона більш-менш безпечна для вживання, для з'їдання, і до цього не буде ніяких питань.